Получається, гораємо. Сільникове це пирій, бузина, тут ніхто нічого не садив і не саде. Якби типу, отак у нас виходить. Буде чи не буде? Все, пирій повний ход іде. Зараз покажу, трактор сам буде, як його. Глибина яка. Ну, дивіться, оба. Кажуть, двадцять нема. Десь двадцять-двадцять два сантиметри беремо. Тут то коріння були, дерева, то трошки якби не це, але все чітко. Зараз включу сам, щоб трактор йшов і все, паузу нажму. Так, все, трактор сам пішов. Дивимося. Помаленьку собі ось. Сам собі кладе, як положено. Хорошо чи погано? Що скажете? Потихеньку собі сам шкребеться. Нічого нікуди нікого не тягне. Хоч більший бур'ян, менший бур'ян. Трошки легенько пробуксовує, але йде спокійно собі. Без нагрузки. Мені кажеться, гарно перекидає, як на мене. Буде чи не буде? Все як ясно, а ну зараз. А, ні, я синок не зацепим цей раз. Ладно, все, бо вже треба вставати. Оба. Отак виглядає зверху. Ладно, трошки дамо газу швидше, щоб ішов. Більша швидкість краще кидає. Можна й меншою швидкістю, але чим більше, тим краще. Ну все, тоді ви вже приїхали, геляки.